Багато парків сплять, як сплячі принцеси, тому що з парків прибрано те, що робить парк живим. Як оживити парк? Замінити газони на луки. Парки одразу залучатимуть комах, бджіл та джмелів. Замінити дерева, що окремо ростуть, на густі гаї з підліском. У парках оселяться птахи. Ерестад – новий район Копенгагена, який славиться своєю сучасною архітектурою. Але слава марна, архітектура дуже тішила туристів. Но архітектура не так сильно тішила місцевих мешканців. Щастя було неповним, поки всі парки райони не були перетворені. Перетворені на біотопи. Вся дощова вода з дахів будинків не відводиться в зливову каналізацію, а збирається до канав, звідки живить коріння рослин. Основа таких перетворень в Ерестаді – не посадки якихось екзотичних рослин. Усі рослини місцеві. Основа таких парків насамперед – грамотний підхід до догляду та обслуговування, коли траву не косять раніше за найдовший день на рік, а листя з-під дерев не прибирають. Якщо у нас навчаться так робити, харківські райони стануть не гіршими за Копенгаген.